Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про черешню. Це дивовижне дерево зі смачними та корисними ягодами. Ви дізнаєтеся, які унікальні властивості робить черешню настільки цінною, як її використовувати в народній медицині та косметології, а також дізнаєтесь, які є протипоказання. Черешня не тільки смачний фрукт, а й справжній скарб природи, який може допомогти поліпшити ваше здоров'я і зовнішній вигляд. Давайте зануримося у світ черешні та відкриємо для себе всі її секрети. Але перш ніж ми почнемо, у мене до вас маленьке прохання. Наш канал дивиться безліч людей, але, на жаль, велика частина з них досі не підписалася. Давайте змінимо це просто зараз. Натисніть на кнопку підписатися і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Якщо вам сподобається це відео, ставте лайк і діліться ними з друзями та близькими. Ваші підписки і лайки допомагають нам створювати ще більше корисного і цікавого контенту для вас. Дякую і приємного перегляду. Історично черешня відома людству вже кілька тисяч років. Вважається, що її батьківщиною є регіони Східної Європи та Західної Азії. Стародавні римляни та греки високо цінували черешню та й активно культивували її. Згодом черешня поширилася всією Європою, і в середні віки її почали вирощувати в садах і монастирях. У XVI столітті черешня була завезена в Америку європейськими колоніїстами і швидко прижилася на новому континенті. Сьогодні черешню вирощують у різних кліматичних зонах по всьому світу, включно з країнами Європи, Північної Америки, Азії та Австралії. Завдяки своїй пристосованості та привабливим плодам черешня стала популярним фруктовим деревом у садах і на плантаціях. Черешня є справжнім джерелом вітамінів і мікроелементів, необхідних для підтримки здоров'я. У її складі можна знайти вітаміни А, С, Е, К, а також вітаміни групи В, такі як В1, В2, В3 і В6. Крім того, черешня багата антиоксидантами, які допомагають боротися з вільними радикалами в організмі. Крім вітамінів, черешня містить такі важливі мікроелементи, як калій, магній, залізо, фосфор і кальцій. Ці елементи відіграють ключову роль у підтримці здоров'я кісток, серця і нервової системи.
Калій, наприклад, сприяє нормалізації кров'яного тиску, а залізо допомагає підтримувати рівень гемоглобіну в крові. Переходячи від аналізу вітамінного складу, важливо зазначити, як черешня впливає на різні системи нашого організму. Завдяки високому вмісту вітаміну С черешня зміцнює імунну систему, підвищуючи її здатність боротися з інфекціями та вірусами. Вітамін А, своєю чергою, сприяє поліпшенню зору і підтримує здоров'я шкіри. Черешня також благотворно впливає на серцево-судинну систему. Антиоксиданти і калій допомагають знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, покращуючи кровообіг і зменшуючи рівень поганого холестерину. Крім того, регулярне вживання черешні може сприяти нормалізації кров'яного тиску, що особливо важливо для людей з гіпертонією. Для травної системи черешня – це справжній еліксир здоров'я. Вона містить харчові волокна, які допомагають нормалізувати роботу кишківника та запобігають закрепам. А завдяки своїм протипоказальним властивостям черешня може полегшити симптоми гастриту та інших запальних захворювань шлунка. Черешня здавна використовується в народній медицині завдяки своїм численним лікувальним властивостям. Вона має сечогінну, протизапальну, загальнозміцнювальну та тонізувальну дію. Завдяки високому вмісту антиоксидантів і вітамінів черешня допомагає зміцнювати імунну систему, виводити токсини з організму і покращувати загальне самопочуття. Черешня також відома своїм болезаспокійливими властивостями. Її використовують для зняття болю в суглобах і м'язах, що робить її корисною для людей, які страждають від артриту та інших запальних захворювань. Крім того, черешня сприяє поліпшенню сну та зменшенню рівня стресу завдяки наявності мелатоніну. Переходячи до конкретних рецептів, важливо зазначити, що черешню можна використовувати не тільки у свіжому вигляді, а й у вигляді відварів, настоїв і компресів. Відвар із черешневих хвостиків для поліпшення роботи нирок. Інгредієнти, які потрібні: 2 столові ложки сушених черешневих хвостиків, 500 мл води. Приготування: залити хвостики окропом і варити на повільному вогні 15 хвилин. Процідити і пити по пів склянки 2-3 рази на день перед їдою. Цей відвар допомагає в разі набряків і поліпшує роботу нирок.
Настій із черешневого листя для зміцнення імунітету. Інгредієнти: 1 столова ложка сушеного черешневого листя, 200 мл окропу. Приготування: залити листя окропом і настоювати протягом 30 хвилин. Процідити і пити по 1/3 склянки 3 рази на день. Настій допомагає зміцнити імунітет і підвищити опірність організму інфекціям. Компрес із черешневої м'якоті для лікування запалень і болю в суглобах. Інгредієнти: свіжа м'якоть черешні. Застосування: розім'яти м'якоть черешні в кашу та й нанести на хворе місце, накривши марлею. Тримати компрес 30-60 хвилин. Цей компрес допомагає зменшити запалення та полегшити біль у суглобах. Черешневий сік для поліпшення сну та зниження стресу. Інгредієнти: свіжі ягоди черешні. Приготування: вичавити сік з ягід черешні і пити по пів склянки за годину до сну. Черешневий сік допомагає поліпшити якість сну і зменшити рівень стресу завдяки вмісту мелатоніну. Ці рецепти лише невелика частина того, як можна використовувати черешню в народній медицині. Регулярне вживання цієї ягоди допоможе підтримувати здоров'я і запобігти безлічі захворювань. Черешня не тільки корисна для здоров'я, а й широко використовується в косметології. Її багатий вітамінний і мінеральний склад робить її ідеальним компонентом для догляду за шкірою і волоссям. Черешня допомагає зволожувати, живити, очищати та й омолоджувати шкіру, а також покращувати стан волосся. Маска для обличчя з черешнею для зволоження та живлення шкіри. Інгредієнти: 10 свіжих ягід черешні, 1 столова ложка меду і столова ложка натурального йогурту. Приготування: розім'яти ягоди черешні до стану пюре, додати мед і йогурт, ретельно перемішати. Нанести маску на очищену шкіру обличчя, уникаючи зони навколо очей. Тримати маску 15-20 хвилин, потім змити теплою водою. Ця маска допомагає зволожити та наситити шкіру, робить її м'якою та оксамитовою. Скраб для тіла з черешнею і цукром для м'якого очищення. Інгредієнти: 1 склянка свіжих ягід черешні, пів склянки коричневого цукру, 1/4 склянки кокосової олії. Приготування: Розім'яти ягоди черешні в пюре, додайте коричневий цукор і кокосову олію, ретельно перемішайте її. Нанести скраб на вологу шкіру тіла круговими масажними рухами. Змити теплою водою. Цей скраб ефективно видаляє ороговілі клітини шкіри, покращує кровообіг і залишає шкіру м'якою та гладенькою. Маска для волосся з черешні для зміцнення та блиску. Інгредієнти: 1 склянка свіжих ягід черешні, 1 столова ложка оливкової олії, 1 столова ложка меду. Приготування: розім'яти ягоди черешні в пюре, додати оливкову олію і мед, ретельно перемішати. Нанести маску на вологе волосся, розподіляючи від коренів до кінчиків. Залишити маску на волоссі на 30 хвилин. Потім змити теплою водою і вимити волосся шампунем. Ця маска зміцнює волосся, надає йому блиск і м'якість. Лосьйон для обличчя з черешнею для тонізації та свіжості. Інгредієнти: пів склянки свіжо вичавленого соку черешні, 1/4 склянки рожевої води. Приготування: змішати сік черешні та рожеву воду. Перелити суміш у пляшечку з розпилювачем. Розпорошувати лосьйон на обличчя вранці та ввечері після очищення шкіри. Цей лосьйон допомагає тонізувати та й освіжати шкіру, робить її більш пружною і сяючою. Використання черешні в косметичних засобах дає змогу не тільки насолоджуватися її смаком, а й отримувати максимальну користь для шкіри та волосся. Ці рецепти легко приготувати в домашніх умовах, і вони подарують вашій шкірі та волоссю природну красу і здоров'я. Черешня, незважаючи на свої численні корисні властивості, може викликати негативні реакції в деяких людей і має низку протипоказань. Важливо бути обізнаним щодо можливих ризиків та обмежень, пов'язаних з її вживанням, щоб уникнути небажаних наслідків. Черешня може викликати алергічні реакції у людей, схильних до алергії на фрукти. Симптоми алергії можуть включати свербіж і почервоніння шкіри, висип або кропив'янку, набряк губ, язика або горла, ускладнене дихання, розлад шлунка. Якщо у вас є схильність до алергічних реакцій на фрукти, перед вживанням черешні рекомендується проконсультуватися з лікарем і провести алергопробу. Протипоказання для певних захворювань. Цукровий діабет. Черешня містить натуральні цукри, які можуть підвищувати рівень глюкози в крові. Людям із цукровим діабетом слід вживати черешню з обережністю, контролюючи кількість з'їденого фрукта і обов'язково консультуватися з лікарем щодо допустимих норм.
Друге – шлунково-кишкове захворювання. Вживання черешні у великих кількостях може спричинити загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастрит, виразка шлунка та дванадцятипалої кишки, панкреатит. Кислоти, що містяться в черешні, можуть подразнювати слизову оболонку шлунка та кишечнику, спричиняючи дискомфорт і біль. Третє – подагра. Черешня містить пурини, які можуть сприяти утворенню сечової кислоти в організмі. Людям із подагрою рекомендується обмежити вживання черешні, щоб уникнути підвищення рівня сечової кислоти та загострення захворювання. Четверте – захворювання нирок. Черешня має сечогінний ефект, який може бути корисним за деяких станів, але в разі захворювання нирок, особливо за каменів у нирках, надмірне вживання черешні може спровокувати рух каменів та спричинити біль. У таких випадках слід вживати черешню з обережністю та під контролем лікаря. Проблеми з вагою – це п'ятий пункт. Черешня досить калорійний фрукт, і її надмірне споживання може призвести до набору зайвої ваги. Людям, які стежать за своєю вагою або перебувають на дієті, слід контролювати кількість з'їденої черешні, враховуючи її калорійність у загальному раціоні. Таким чином, незважаючи на всі свої корисні властивості, черешня може бути шкідливою для деяких людей за певних станів і захворювань. Важливо враховувати індивідуальні особливості організму і консультуватися з лікарем перед введенням черешні у свій раціон, особливо за наявності хронічних захворювань. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося і ви дізналися щось нове і корисне, будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео з друзями та близькими. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео про здоров'я і корисні продукти. Ваші лайки та підписки допомагають нам створювати більше якісного контенту для вас. А в коментарях пишіть, які ще теми ви хотіли б бачити в наших відео.